Привіт, Танюш, ну що там, які новини? Дзвонили люди? Ясно. <laughs> Що таке, Танюш? Не зрозумів. Значить, Люда тобі все розказала. Та я й сам не знав, що дитина від мене. Вона мені тільки нещодавно зізналася і. А хіба ти не через це хочеш зі мною розійтись? Клянусь, Танюш, це було всього один раз, і то випадково. Мила, кохана, будь ласка, пробач, це сталося по дурості. І Люда сказала Максу, що дитина від нього, тому. Може і так, але навіщо нам з тобою все руйнувати? Я Люді буду допомагати грошима, але ми з тобою можемо бути щасливі разом. Танюш, будь ласка, тільки не кидай мене.